У цьому випуску цікаво про те, як святкують Різдво у різних країнах. Як щодо того, щоб прокинутися та знайти гнилу картоплю, яку пустотливий Ніссе залишив у вашому черевику. А Кентуккі чікен на різдвяну вечерю? Вірте чи ні, але це справжні різдвяні традиції в усьому світі.
А розпочнемо ми Різдво на пляжі у Новій Зеландії. Оскільки для ківі літо припадає на Різдво або Різдво припадає на літо, багато їхніх традицій зосереджені навколо барбекю, де всі збираються, щоб невимушено приготувати свіжі морепродукти, м'ясо та сезонні овочі. А новозеландська різдвяна ялинка – це дерево похутакава, на якому саме у грудні розквітають яскраво червоні квіти. У Новій Зеландії проходить кілька різдвяних парадів. Популярною подією є парад Санта-Клауса в Окленді на Квін-стріт, який щороку приваблює великі натовпи. Такий парад, коли його бачиш вперше, викликає різноманітні емоції та почуття – здивування, захоплення, посмішку, жарти і бажання купити купу морозива, щоб хоч трохи полегшити відчуття літньої спеки. Коза Євле – це традиційна різдвяна скульптура із соломи, яка щорічно встановлюється у центрі міста Євле у Швеції. Святкова коза була шведським різдвяним символом, що сягає давніх язичницьких свят. У 1966 році ця традиція отримала нове життя, коли виникла ідея створити гігантську версію традиційного шведського різдвяного солом'яного козла, якого тепер називають козою Євле. Мета полягала в тому, щоб залучити клієнтів до магазинів і ресторанів у південній частині міста. Сьогодні коза Євле – це всесвітньо відомий символ Різдва у Швеції, який щороку встановлюється на одному місці в перший день Адвенту. Фестиваль гігантських ліхтарів – щорічний різдвяний фестиваль, який проводиться в місті Сан-Фернандо на Філіппінах з 17 грудня по 1 січня. Його також називають Лігліган Парул, що означає змагання ліхтарів. Кожний ліхтар складається з тисяч обертаючих вогнів, які освітлюють нічне небо. Фестиваль зробив Сан-Фернандо різдвяною столицею Філіппін. Фестиваль розпочався в 1904 році і є нематеріальною культурною спадщиною. Попередник сучасного фестивалю гігантських ліхтарів був релігійним заходом. Діаметр ліхтарів становив лише 2 фути. Вони були створені з бамбука та інших місцевих матеріалів.
Перед північною месою напередодні Різдва ліхтарі переносились до міської церкви. Ця традиція поступово розвивалася, ліхтарі ставали більшими, а дизайн складнішим. У 1931 році в ліхтарях було застосовано електрику, і це стало поштовхом до народження першого фестивалю гігантських ліхтарів. Хоча Різдво не є національним святом, але його святкування популярне в Японії. Іноді японці обмінюються подарунками та їдять японський різдвяний пиріг або імпортований чи зроблений місцевими пиріг штолен. Різдвяні ялинки прикрашають житлові приміщення та торгові центри. Також, замість того, щоб збиратися за столом на вечерю з індичкою, сім'ї вирушають до місцевої смаженої курки Кентуккі. Традиція почалась в 1974 році після неймовірно успішної маркетингової кампанії під назвою «Кентуккі на Різдво». Страви з курки настільки популярні в сезон, що магазини приймають бронювання на кілька місяців наперед. Данці відомі своїм джулефрокостом, що означає різдвяний обід, який включає різноманітні традиційні датські страви і традиційно відбувається напередодні Різдва. Санта-Клаус відомий в Данії як Джулеманден – людина свята, який приїжджає на санях, запряжених оленями, у повному костюмі і з великим мішком подарунків через плече. У святкових справах йому допомагають ельфи або ніссе. Ніссе – це невисока доросла істота зі старим обличчям і сивою чи білою бородою. Зазвичай він носить червоний капелюх, дерев'яні черевики і штани. За старим народним повір'ям вважалося важливим бути з Ніссе в добрих стосунках. Щоб зберегти прихильність і захист Ніссе, діти залишають для них блюдця з молоком, рисовим пудингом чи іншими ласощами. Однією з найважливіших різдвяних традицій у Мексиці є Лас Посадас. Це дев'ятиденні святкування, які починаються 16 грудня і закінчуються 24-го масовим святкуванням дня народження Ісуса. 9 днів святкування символізують 9 місяців вагітності Діви Марії. Протягом 9 днів у місцевих будинках проводяться вечірки з великою кількістю їжі, музики, феєрверків і піньят. Піньята – особлива частина Різдва в Мексиці. Зазвичай їх роблять у формі зірки і наповнюють цукерками, конфеті та іншими сюрпризами. Традиційно піньяти виготовляли з глини, але сьогодні їх можна знайти будь-яких форм і розмірів, переважно з картону та пап'є-маше. Їх наповнюють цукерками, а діти по черзі б'ють по них, доки всі смаколики всередині не висипляться на підлогу.
Надзвичайно яскраві, гучні, з музикою та танцями традиційні різдвяні та новорічні паради також проходять по всій Мексиці. Фестиваль Кувіасуквік у Гренландії – це зимове свято інуїтів, які святкують наступаючий рік, заспокоюючи мандрівних духів на удачу в наступному році. Інуїти чітко усвідомлювали початок і кінець сезонів, оскільки вони кочували за міграціями тварин і мали передбачити майбутню погоду. Одним із способів відзначення цієї події було зимове свято, щоб створити удачу на сезон полювання, що наближався, і відзначити нове сонце, яке з'являється після зимового сонцестояння. З прибуттям місіонерів на північ більша кількість інуїтів навернулася до християнства. Це мало вплив на святкування Різдва. Уся громада збиралася в одній будівлі, щоб помолитися і співати, відбувався бенкет і обмін подарунками. Концепція змагань та ігор, яка була однією з рис інуїтів, перейшла до християнських святкувань, а такі елементи, як різдвяна ялинка, були прийняті інуїтами. Джанкану – це традиційне святкування Різдва на Ямайці, на яке вплинула африканська спадщина. Це включає вуличні танці та чудовий парад вулицями з ямайцями, одягненими в барвисті маскарадні костюми та маски. Фестиваль виник кілька століть тому, коли поневолені африканці та їх нащадки на плантаціях Ямайки відзначали свято навколо Різдва. Це робилося за допомогою танцю, музики, гри на барабанах і костюмів. Костюми та гра на барабанах, які використовуються під час святкування на Ямайці, дуже схожі на західноафриканські танці в масках. Внесок у витоки цієї ямайської традиції можна знайти в святкових традиціях Західної Африки. Джанкану розвинувся до організованого параду зі складними костюмами, тематичною музикою та офіційними призами в різних категоріях. Святкування Різдва або Йолу в Ісландії починається за 4 тижні до 24 грудня, а закінчується 6 січня. Юла Ледс – 13 синів тролів, що живуть в Ісландських горах. Усі вони мають імена, пов'язані з їхніми рисами чи улюбленим способом пожартувати чи подражнити людей. Кожен з них відомий своїм видом пустощів. Наприклад, грюкає дверима, або краде м'ясо, чи молоко, або свічки. Юла Ледс традиційно носять ісландський вовняний одяг, але зараз відомі завдяки більш впізнаваному червоно-білому костюму. Вони прибувають один за одним протягом останніх 13 ночей до Різдва. Маленькі подарунки залишають у черевиках, які діти ставлять на підвіконня. Але якщо дитина була неслухняною, замість них залишають у черевику гнилу картоплину.
У кожному домі зазвичай встановлюють ялинку у вітальні і більшість прикрашають її 11 грудня. Окрім прикрас, під ялинку кладуть подарунки. Святковий сезон у Німеччині – один із найкращих часів для відвідування. Це час, сповнений свят, традицій, подарунків та смачної їжі. Традиційно Німеччина святкує Різдво 3 дні, починаючи з святвечора і до 26 грудня. День Святого Миколая – особлива різдвяна традиція, яку діти в Німеччині святкують увечері 5 грудня та вранці 6 грудня під час різдвяного періоду Адвенту. Також дуже популярним є у Німеччині різдвяний вікторіанський німецький адвент-календар, у якому потрібно відкривати віконця на протязі 24 днів аж до різдвяного вечора. Адвент починається у четверту неділю перед Різдвом, і зазвичай тоді відкриваються різдвяні ярмарки. Різдвяні ярмарки є великою та важливою частиною святкування Різдва в Німеччині. Різдвяний ярмарок, який щорічно проводиться в Нюрнберзі, є одним із найбільших різдвяних ярмарків у Німеччині та одним із найвідоміших у світі. Звичайно, на всіх ринках є продуктові кіоски з найкращою сезонною різдвяною їжею, виробами ручної роботи та сувенірами, яскравими та святковими декораціями, а також живою музикою, виставами та каруселями, чи, як їх ще називають, merry-go-round. А вам яка традиція сподобалась найбільше і в яку країну ви б завітали на Різдво? Напишіть в коментарях. А в якій країні ви живете зараз і як там святкують Різдво? Поділіться своїми враженнями. І не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Ваше дякую за мою роботу. І до зустрічі у новому 2024 році.